Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію восьмого класу. Ми починаємо з вами розділ розв'язування прямокутних трикутників, один із базових і найважливіших тем геометрії. Я впевнена, якщо ви якісно засвоїте цей матеріал у восьмому класі, то у подальшому вам значно легше буде розв'язувати задачі і в дев'ятому, десятому і одинадцятому класі. Тема сьогоднішнього уроку – метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. На рисунку сто сімдесят три відрізок С Д пурпурового кольору – це висота прямокутного трикутника А Б С Д, кут С дев'яносто градусів. Відрізки А Д, Д Б називають проекціями катетів А С і Б С на гіпотенузу. Лема. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних прямокутних трикутники, кожен з яких подібний даному трикутнику. Довести цю лему можна за допомогою ознак подібності трикутників. І щось подібне ми з вами робили в темі подібність трикутника. Доведіть цю лему самостійно, використовуючи ознаки подібності трикутників. На базі цієї леми сформулюємо теорему. Квадрат висоти прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Квадрат катета будь-якого дорівнює добутку гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу. Доведемо цю теорему. Розглянемо трикутник С Б Д і трикутник А С Д. Ці трикутники подібні за двома гострими кутами. Тоді можемо скласти відношення С Д відноситься до А Д так же, як Б Д до С Д. Звідси, за правилом пропорції, за основною властивістю пропорції, С Д помножити на С Д, С Д квадрат дорівнює А Д помножити на Б Д. Квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Розглянемо трикутник А Б С та А С Д. Ці трикутники теж подібні, тож можемо скласти відношення. А С до А Д відноситься так же, як А Б до А С.
За основною властивістю пропорції А С помножити на А С дорівнює А Д помножити на А Б. Довели наступне твердження. Так же само доведемо е, третє твердження квадрат катета Б С. Розглянемо трикутники А Б С і С Б Д. Це трикутники подібні. Тоді за подібністю трикутників Б С відноситься до Б Д, так же як А Б відноситься до Б С. За основною властивістю пропорції Б С помножити на Б С дорівнює А Б помножити на Б Д. Тобто теорема доведена. Якщо довжини відрізків на рисунку сто сімдесят три позначити А С як Б, Б С як А, А Б як С, С Д H, висота опущена на гіпотенузу, H з позначкою С, А Д проекція катета Б на гіпотенузу, Д Б проекція катета С Б на гіпотенузу. Тоді наші співвідношення будуть виглядати так. Квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів. Квадрат катета буде дорівнювати добутку проекції цього катета на гіпотенузу. Ну і для другого катета теж саме. Ці рівності називають метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Теоретичний матеріал короткий, але вам все ж таки треба його свідомо засвоїти. Для цього я пропоную вам зупинити відео і впевнитися, що відповіді на дані запитання ви знаєте. Переходимо до розв'язування вправ. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки завдовжки два сантиметри і вісімнадцять сантиметрів. Ми будемо використовувати метричні співвідношення в прямокутному трикутнику, які тільки що, з якими тільки що познайомилися. Для демонстрації цієї задачі давайте візьмемо рисунок сто сімдесят три, він сюди підходить. Нам треба знайти висоту, а відрізки, на яку вона ділить гіпотенузи, це два сантиметри і вісімнадцять сантиметрів. За а, першим від, е, метричним співвідношенням квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проєкцій катетів. Тобто, що нам треба зробити? Помножити два на вісімнадцять і дістати це число з-під кореня.
С Д квадрат буде дорівнювати два помножити на вісімнадцять, а С Д дорівнює корінь квадратний з тридцяти шести, шість сантиметрів. Задача розв'язана, задача дуже проста, за допомогою метричних співвідношень. Наступна задача. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить її на відрізки п'ять і двадцять сантиметрів. Знайдіть катети трикутника. Я пропоную вам скористатися ще двома метричними співвідношеннями і інформацією, поданою в задачі. І тепер уже, я думаю, на, за, за зразком номера п'ятсот десять і цю задачу ви легко розв'яжете. Ставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. Перевіряємо. С А квадрат дорівнює А Д помножити на А Б. Значить, С А дорівнює корінь квадратний п'ять помножити на гіпотенузу. п'ять плюс двадцять, двадцять п'ять. двадцять п'ять з-під кореня виходить, п'ять залишається під знаком квадратного кореня. С А дорівнює п'ять коренів з п'яти. Аналогічно С Б дорівнює двадцять, проекція катета, помножити на гіпотенузу з-під знака квадратного кореня. двадцять п'ять виходить з-під знака квадратного кореня, і двадцять – це чотири помножити на п'ять. чотири теж виходить. п'ять помножити на два – це десять, а п'ять залишається під знаком квадратного кореня. десять коренів з п'яти сантиметрів. Наступна задача вже позначена достатнім рівнем складності, але розв'язується вона подібно до двох попередніх. Знайдіть катети прямокутного трикутника, висота якого ділить гіпотенузу на відрізки, один з яких на три сантиметри менший від цієї висоти, а другий на чотири сантиметри більший за висоту. Ну, що нам треба зробити? Візьміть рисунок, щоб вам було зручніше, позначте висоту за х, проекції катетів як х мінус три, х плюс чотири, складіть за метричним співвідношенням рівняння і знайдете х. Таким чином потім знайдете і катети. Я рекомендую попрацювати самостійно над цією задачею. І так, рисунок. Нехай висота у нас х, тоді проекції катетів х мінус три, х плюс чотири. За метричним співвідношенням квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів, тобто х квадрат дорівнює х мінус три помножити на х плюс чотири. Ну, безумовно, має сенс написати словами. Нехай висота трикутника дорівнює х, тоді проекції катетів х мінус три, х плюс чотири і за метричним співвідношенням складемо рівняння.
Розкриваємо дужки, х помножити на х, х помножити на плюс чотири, мінус три помножити на х, мінус три помножити на чотири. Х квадрат мінус х квадрат нуль, чотири х мінус три х просто х, і переносимо дванадцять, значить х дорівнює дванадцять. Що нам треба знайти? Катети прямокутного трикутника. Значить, нам спочатку треба знайти, за цими формулами працюємо, так? Знаходимо А Д, х мінус три, Б Д, х плюс чотири, А Б, А Д плюс Д Б. Знайшли і підставляємо сюди. С А дорівнює дев'ять помножити на двадцять п'ять з-під знака квадратного кореня. дев'ять виходить три, двадцять п'ять виходить п'ять. три помножити на п'ять, п'ятнадцять сантиметрів. Аналогічно С Б шістнадцять помножити на двадцять п'ять з під знаком квадратного кореня, чотири помножити на п'ять вийшло двадцять. І все, відповідь. Катети прямокутного трикутника п'ятнадцять і двадцять сантиметрів. Наступна задача, знову ж таки, подібна в тому сенсі, що коли ми а, виконаємо рисунок, ромб, перпендикуляр опущений з точки перетину діагонали ромба на його сторону проведемо. Пригадаємо, що діагоналі ромба перетинаються під кутом дев'яносто градусів і діляться навпіл. Тож ми побачимо прямокутний трикутник, в якому оцей перпендикуляр буде висотою. І е, введемо х коефіцієнт пропорційності, позначимо проекції катетів як х і чотири ікс, і знову ж таки за тими ж самими співвідношеннями розв'яжемо задачу. І знову я пропоную сильним, наполегливим учням відпрацьовувати задачу самостійно. Ну, тепер разом зі мною. І так, ромб. А, побачили прямокутний трикутник А О Д, О Н в ньому висота, а, проекції катетів катета О Д один ікс, проекція катета А О на гіпотенузу А Д чотири ікс. Значить, працюємо ми в трикутнику А О Д, прямокутний трикутник, ось тут дев'яносто градусів. Діагоналі ромба перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Написали умову.
Написали, що діагоналі ромба перпендикулярні точкою перетину діляться навпіл, отже, трикутник А О Д прямокутний, О H в ньому висота, Х коефіцієнт пропорційності, ну все, що я проговорила, написали. І за метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику записали О H, тобто квадрат висоти, дорівнює добутку проєкцій катетів на гіпотенузу D H на A H. Підставили два в квадраті – це чотири, чотири ікс помножити на один ікс. І бачимо, що х квадрат дорівнює один, а значить х дорівнює один. Це геометрія, ми не можемо взяти коефіцієнт пропорційності, що дорівнює мінус один, тобто тільки а, один корінь має це рівняння. Тоді знаходимо D H – це один сантиметр, а H чотири сантиметри. І а, знайдемо катети А О і О Д. А О в квадраті дорівнює А H помножити на А Д, підставили два коренів з п'яти у нас дорівнює А О, вся діагональ подвоєний А О. Тепер О Д квадрат дорівнює Д H помножити на А Д. Підставили, знайшли О Д, корінь квадратний з п'яти, а значить Б Д подвоєний О Д. Знайти діагоналі ромба. Ну, прекрасно, задача розв'язана, діагоналі ромба знайдені. І я маю надію, що в мене є такі учні, які самі справилися з цією задачею. Тож дома вам треба ще раз опрацювати теоретичний матеріал, вивчити лему і теорему. Лему я попросила довести. Ті, хто е, серйозно навчається і розуміє, що він має знати математику на високому рівні, не ігноруйте, доводьте, тренуйтеся і досягайте успіху. Для виконання чотири задачі, подібні до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!